Осінь для селянина не просто пора збирання врожаю, а ще й час, коли потрібно підготувати землю, сад, город і господарство до довгої зими. Саме в цей період вирішується, яким буде наступний рік, чи не з'являться на рослинах плями, гнилі, пліснява, чи не загинуть дерева від грибкових інфекцій, що часто залишаються після теплої і вологої осені. Грибкові хвороби – це невидимий ворог, який тихо розмножується на листі, у ґрунті, на корі дерев і навіть у підвалах. Якщо восени не провести обробку, то навесні цей ворог оживає з новою силою, заражаючи все навколо. Тому осіння обробка – це не розкіш, а обов'язкова частина господарської роботи. Після збирання врожаю в городі та саду залишається чимало рослинних решток: стебла, листя, бур'яни, які часто стають домом для спор грибків. Багато господарів помилково думають, що досить усе це закопати або просто залишити, бо перегниє. Насправді в залишках часто зимують спори фітофтори, борошнистої роси, парші і інших хвороб, які навесні знову прокидаються. Тому перше, що слід зробити восени, це повністю прибрати все хворе листя, сухі стебла, бадилля і навіть верхній шар землі під рослинами, якщо вона помітно заражена. Краще спалити такі рештки або винести за межі господарства, а не закопувати їх у ґрунт. Селянин, який дбає про свій сад, знає: грибок не тільки на городі. Яблуні, груші, вишні, смородина часто страждають від парші, плямистості, іржі. Особливо небезпечні теплі осінні дощі, які затримують спори на листі. Тому після листопаду варто провести профілактичну обробку дерев. Старі господарі ще здавна радили миття дерев восени. Це коли кору очищують від старого моху, лишайників і потім оприскують розчином мідного купоросу або бордоської суміші. Така проста дія знищує більшість грибкових спор, які зимують на стовбурах і гілках. А ще це зміцнює дерево перед морозами, бо кора стає чистою, дихає краще, і в ній не накопичується волога, що сприяє гниттю. Окремої уваги заслуговує земля. Багато хто нехтує осіннім перекопуванням, а дарма, саме воно допомагає позбутися не лише бур'янів, а й личинок шкідників та грибкових спор. При перекопуванні ґрунт перевертається, спори, що були зверху, опиняються глибше і гинуть від нестачі кисню, а ті, що були внизу, підмерзають узимку. Особливо важливо це для ділянок, де вирощували помідори, картоплю чи огірки. Вони найчастіше уражаються фітофторою та кореневими гнилями. Тому добрий господар завжди перекопує город глибоко, залишаючи великі грудки землі. Так вона краще промерзає й очищується природним шляхом.
Не можна забувати і про підвали, сараї, місця зберігання врожаю. Часто грибок починається саме там, де волого й тепло. Після вивезення картоплі, моркви чи буряка потрібно добре провітрити приміщення, висушити, а тоді обробити стіни розчином вапна або мідного купоросу. Це стара, але перевірена практика. Ще наші діди білили погреби щороку, і не лише для краси, а щоб уберегтися від цвілі та затхлого повітря. Грибкові спори можуть роками жити у стінах, якщо їх не знезаражувати. Тож осінь – найкращий час навести порядок у всіх кутках господарства. Дехто вважає, що якщо врожай добрий, то грибка нема. Але це не зовсім так. Грибкові хвороби часто розвиваються повільно, непомітно. Вони можуть не знищити врожай одразу, але поступово виснажують землю, роблять рослини слабшими. Через рік-два господар бачить, що картопля дрібна, помідори гниють прямо на кущах, а яблуня сохне без причини. І тоді вже пізно шукати винуватця. Усе починається саме з недбалості восени, коли після роботи хочеться відпочити, а не копатися в землі. Проте осіння обробка – це вклад у майбутній врожай, це як щеплення для землі й рослин, яке захищає від хвороб. Грибок не боїться морозу, але боїться чистоти й сухості. Тому головне правило осені – прибрати все зайве, висушити, провітрити, знезаразити. Не обов'язково мати дорогі хімічні засоби. Часто вистачає старих перевірених методів: вапняного розчину, мідного купоросу, настою попелу чи часнику. Головне – не залишати землю і приміщення як є. Адже хвороби не сплять, вони чекають весни, щоб знову проявитися. Осінь – час, коли господар показує, чи справді він дбає про своє господарство, чи лише збирає врожай. І той, хто не полінується провести обробку, навесні побачить здорові рослини, чисту кору на деревах і відсутність гнилі в підвалі. Осіння обробка – це основа здоров'я всього господарства, це турбота, яка повертається сторицею. Осіння обробка від грибкових хвороб – це не одна дія, а цілий ланцюг робіт, що мають свою послідовність. Кожен етап має своє значення, і якщо щось пропустити, можна втратити ефект. Найперше треба визначити, з чим ми боремося. Грибкові хвороби мають різну природу. Є ті, що живуть у землі, є ті, що оселяються на листках, плодах, стовбурах чи навіть у повітрі, осідаючи з дощем і росою. Тому методи боротьби теж різні – від знезараження ґрунту до обприскування дерев і провітрювання сховищ. Починати варто з землі, бо саме вона є домівкою для більшості збудників. Після збору врожаю землю потрібно добре перекопати, але не дрібно, а на повний штик лопати.
Це допомагає вивернути нижні шари, де часто зимують спори грибків, личинки та інші шкідники. Добре, коли земля лишається грудками, так вона краще промерзає. Перед перекопуванням можна внести деревний попіл або трохи гашеного вапна. Ці природні речовини змінюють кислотність ґрунту, і грибок у таких умовах не розвивається. Якщо город був сильно заражений фітофторою чи гниллю, можна полити землю розчином мідного купоросу. Це давній, але ефективний спосіб. Для цього беруть 2-3 столові ложки купоросу на відро води, перемішують і рясно зрошують ділянку. Потім землю не чіпають, дають їй відпочити до зими. Другий важливий напрям – це дерева й кущі. Після опадання листя треба обов'язково прибрати всю опалу листву, бо саме там живуть спори парші, моніліозу, іржі. Її не можна залишати під деревами, краще спалити або закопати подалі від саду. Потім оглядають кожне дерево, де є тріщини, стара кора, лишайники. Усе це треба очистити. Добре працює жорстка щітка або металева сітка, якою обережно зчищають поверхню. Після цього дерева оприскують 3-5% розчином мідного купоросу або бордоської суміші. Ці засоби знищують більшість грибкових спор. Якщо дерева молоді, концентрацію роблять меншу, щоб не обпекти кору. Потім, коли розчин висохне, можна провести побілку вапняним розчином з додаванням мідного купоросу або глини. Побілка не лише знезаражує, а й захищає кору від різких перепадів температури взимку. У багатьох селах до цього додають іще одну процедуру – обприскування саду настоєм часнику або цибулевого лушпиння. Це природний засіб, який має протигрибкові властивості. Беруть відро води, додають пів кілограма подрібненого часнику або лушпиння, настоюють добу, а потім проціджують і обприскують кущі та дерева. Такий настій безпечний для землі, людей і тварин, зате грибки його не люблять. Що стосується виноградників і ягідників, то після збору врожаю треба обрізати всі старі хворі пагони, обов'язково прибрати листя й опалі ягоди. Місця зрізів варто обробити садовим варом або хоча б змастити деревною золою. Потім кущі можна обприскати слабким розчином марганцівки чи соди. Це теж простий спосіб знезараження. Багато господарів восени розсипають під кущами суху гірчицю або попіл. Це не лише живлення, а й природний антисептик.
У холодну погоду можна навіть розкласти кілька головок часнику або поставити відкриту баночку з оцтом. Це прості народні засоби, що стримують розвиток спор. Головне правило у всіх цих методах – не чекати, поки хвороба з'явиться. Осінь – це профілактика, а не лікування. Якщо все зробити вчасно, навесні не доведеться витрачати час і гроші на боротьбу з гниллю чи плямами. Справжній господар знає: найкращий засіб від грибка – це чистота, сухість і порядок, а допоміжні засоби – лише підтримка цього стану. Вапно, купорос, попіл, сода, оцет, часник – усе це під рукою, дешеве й перевірене поколіннями. І якщо ставитися до землі з розумом, вона віддячить здоровим урожаєм і чистим повітрям у коморі. Наші діди та прадіди знали, що осінь – найкраща пора не лише збирати врожай, а й берегти землю від усякої заразу. Вони, може, і не чули слова фітопатологія чи спори грибків, але розуміли природу краще за будь-якого вченого. Осінні роботи в них завжди мали свій порядок. Спершу прибрати город, потім очистити сад, а далі хлів, підвал і навіть колодязь обдивитися. Усе мало бути чисте, сухе й готове до зими. Вони казали: як восени не помажеш, то весною не збереш. І справді, народні методи боротьби з грибковими хворобами часто виявлялися не гіршими за сучасну хімію. Наприклад, ще наші бабусі знали силу деревного попелу. Коли спалювали сухі гілки чи солому, попіл не викидали, його зберігали. Ним посипали землю, щоб вона не закислювалася і не заводилися грибки. Навесні попіл сипали біля коренів, а восени розкидали по ділянці після збирання врожаю. Попіл не тільки удобрював землю, а й убивав спори грибків і навіть личинок комах. Старі господині казали, що в попелі є сонячна сила, те, що знищує все гниле. І зараз багато господарів повертаються до цього простого засобу, бо він безпечний, дешевий і перевірений поколіннями. Ще один старий спосіб – побілка з додаванням глини та гною. У селах колись не було готових сумішей, тому все робили власноруч. Брали гашене вапно, додавали трохи глини, гною та мідного купоросу. Цією сумішшю обмазували дерева, стіни хлівів і навіть паркан. Така побілка не лише відлякувала грибки, а й захищала поверхню від морозів і шкідників. Люди вірили, що глина тягне з дерева хвороби, а гній додає сили, бо містить живу мікрофлору. Зараз хтось посміється, але практика показує, що після такої обробки кора дерев справді стає міцнішою, менше тріскається і не темніє. Так само поширеним був настій часнику. Його готували для всього – і для городини, і для саду, і навіть для погребів.
Старі люди казали: де пахне часником, там гриб не родить. Для приготування брали кілька головок, розтовкли їх, заливали гарячою водою і настоювали добу. Потім цим настоєм обприскували рослини або мили полиці в підвалах. А якщо часнику було вдосталь, його просто розвішували в'язками під стелею, і жодної цвілі не з'являлося. Сучасні господарі часто забувають про такі прості речі, а дарма: природні засоби діють м'яко, але надійно, не шкодять ані землі, ані здоров'ю. І ще один старовинний прийом – обкурювання димом. У багатьох селах після збирання овочів і фруктів у підвалах чи коморах запалювали суху траву або сірку, щоб дим пройшов усі щілини. Дим виганяв грибок і цвіль, дезінфікував повітря. Дехто навіть обкурював теплиці восени, кілька годин диму і все чисте. А ще існував спосіб із хвоєю, коли зрубували ялинку чи сосну, її гілки кидали на вогонь і димом знезаражували приміщення. Запах хвої діяв як природний антисептик, а після обкурювання все довго залишалося свіжим. У сучасному господарстві до народних методів додаються наукові знання. Замість глини і гною – готові пасти та антисептичні фарби, замість мідного купоросу – м'які біопрепарати. Але суть не змінилася. І старі, і нові засоби мають одну мету – знищити грибок і не дати йому зимувати. Тепер на ринку можна знайти безліч біологічних препаратів, зроблених на основі природних бактерій. Вони пригнічують розвиток грибкових спор і водночас не шкодять рослинам. Та навіть найновіші хімічні засоби працюють краще, коли господар дотримується старих правил: чистота, провітрювання, правильна обробка ґрунту і, головне, вчасність. Бо ніякий купорос не допоможе, якщо в саду залишено купу гнилого листя чи бур'янів. Часто в селах можна почути: «Раніше нічим не кропили, а все росло». І в цьому є доля правди, бо тоді не було стільки добрив і теплиць, земля дихала, а природа сама тримала рівновагу. Але тепер, коли городи обробляють інтенсивно, грибкові хвороби стали стійкішими. Тому старі методи треба не забувати, а поєднувати з новими. Наприклад, восени спочатку провести обробку мідним купоросом, а через кілька тижнів пролити землю настоєм попелу чи біопрепаратом. Це створює подвійний ефект. Хімія знищує активні спори, а натуральні засоби підтримують здорову мікрофлору. Є також гарний народний звичай – змивати землю. Це роблять після дощів або вже перед морозами, заливають ділянку чистою водою, щоб змити залишки солей, грибків і бруду. У старі часи це робили біля криниці або біля річок, де було багато води.
Люди помічали, що після такого поливу навесні рослини ростуть швидше і менше хворіють. Зараз цей спосіб рідко використовують, але він має сенс, особливо якщо ґрунт глинистий і важкий. Так само в селах практикували засівання землею з лісу. Коли город починав втрачати родючість і часто з'являвся грибок, господарі приносили з лісу кілька відер верхнього ґрунту з мохом, листям, корінням. У ньому багато природних мікроорганізмів, які витісняють шкідливі гриби. Цей спосіб зараз можна порівняти з використанням біопрепаратів, але тоді все було природно. Так з покоління в покоління передавалися поради, що восени треба все обпалити, обмити, побілити, просушити. Не тому, що хтось сказав, а тому, що життя навчило. Народні методи – це не забобони, а досвід, перевірений полями й садами. І сьогодні, коли технологій багато, варто згадати прості істини. Не залишай гниль, не бійся попелу, не шкодуй вапна і ніколи не відкладайте обробку на потім. Бо в господарстві головне не лінощі, а розум і порядок. Осіння обробка від грибкових хвороб – це не разова справа, а частина постійного догляду за господарством. Кожен господар, який хоч раз зіткнувся з фітофторою на помідорах чи гниллю в погребі, знає: легше запобігти, ніж потім боротися. Тому восени важливо не лише обробити землю чи побілити дерева, а й правильно підсумувати весь сезон, зробити висновки і спланувати, що треба покращити. Бо господарювання – це як коло. З осені починається весна. Якщо восени зробив усе як слід, навесні маєш чисту землю, здорові рослини і спокій у серці. Перш за все треба пам'ятати: головний ворог грибкових хвороб – чистота. Усе, що лишилося після збору врожаю, бадилля, листя, сухі стебла, потрібно або спалити, або закомпостувати окремо. Ніколи не закопуйте гниле листя в землю, бо воно тільки сприяє розвитку спор. У багатьох селах навіть досі практикують чистий день, коли вся родина виходить у сад і разом прибирають кожен куточок. Потім землю перекопують, обсипають попелом або проливають мідним купоросом. Це своєрідний ритуал завершення сезону і початок нового циклу життя. Друге, не можна залишати землю голою. Після осінньої обробки добре посіяти сидерати жито, гірчицю, фацелію.
Вони не лише збагачують ґрунт, а й витісняють грибкові збудники. Коли вони підростуть, їх можна перекопати разом із землею. Це буде природне добриво. Так ґрунт відпочине і очиститься, і навесні буде готовий прийняти нові рослини. Наші предки казали: «Не залишай землю голою, застудиться». І в цьому є глибока мудрість, бо порожня, неприкрита земля швидше замерзає, тріскається, а грибкові спори ховаються в її тріщинах. Третє. Важливо перевірити всі господарські будівлі. Якщо десь видно плісняву чи сирість, не можна відкладати. Треба висушити, провітрити, обробити розчином вапна або оцту. Старі люди завжди казали: «Не тримай запаху цвілі в домі, він витягне силу». І справді, грибок не лише шкодить урожаю, а й впливає на здоров'я. Якщо в погребі або хліві пахне вогкістю, це перший знак, що потрібне очищення. Восени треба залишити всі двері відчиненими на кілька сонячних днів, щоб усе добре просохло. Якщо є можливість, посипати підлогу попелом або сіллю — це старий і дієвий спосіб зменшити вологу. Четверте. Звертайте увагу на дерева. Якщо кора чиста, побілена, без моху й лишайників, значить, дерево готове до зими. Якщо ж десь лишилися тріщини чи темні плями, це сигнал для додаткової обробки. Можна змастити рани садовим варом або розчином глини з гноєм. Навесні це дасть результат: менше тріщин, менше грибкових плям. Грибкові хвороби часто з'являються саме там, де дерево ослаблене. Тому кожен сад потребує догляду, як жива істота. Не шкодуйте часу, щоб пройтись по всіх деревах, навіть по тих, що здаються здоровими. Ще один важливий момент – перевірити інструменти. Лопати, сапи, секатори після сезону варто вимити, висушити й обробити спиртом чи розчином марганцівки. Багато хто не звертає уваги, але саме на інструментах найчастіше переносяться спори грибків. Якщо ними різали хвору гілку, а потім здорову, зараження поширюється миттєво. Тому осіння чистка інвентарю – це теж частина боротьби з грибковими хворобами. Так само не забувайте про сховища овочів. Картоплю, моркву, буряк треба перебрати, видалити гнилі бульби. Краще втратити кілька кілограмів зараз, ніж навесні викидати половину запасів. Перед закладанням на зберігання овочі бажано підсушити, а полиці побілити. Деякі господарі посипають дно ящиків золою або обкладають коріння сухим листям хрону. Це теж народний засіб проти цвілі.
У підсумку можна сказати одне: найкраща профілактика грибкових хвороб – це порядок у господарстві, чистота, провітрювання, своєчасна обробка й уважність. Ось чотири стовпи здорового двору. Осінь – це не час відпочинку, а час розумної турботи, бо земля, як і людина, любить увагу. Якщо до неї ставитися з повагою, вона віддячить сторицею. Завершуючи сезон, добре зробити невеликий запис: що вдалося, що хворіло, що потребує зміни місця. Такі нотатки допомагають наступного року уникнути повторення проблем. Якщо картопля хворіла, не садіть її на тому ж місці. Якщо яблуня мала плями, зробіть подвійне обприскування навесні. Усе це прості, але дієві кроки, що формують господарський досвід. І головне – не лінуйтесь. Осіння обробка – це не тяжка робота, якщо робити її з розумінням. Коли прибираєш листя, білиш дерева чи миєш погріб, то ніби очищаєш не лише господарство, а й душу. І коли взимку лежиш у теплій хаті, знаючи, що все зроблено як слід, тоді і сон спокійний, і весни чекаєш з радістю. Бо справжній господар думає не лише про сьогодні, а й про завтра. І осіння обробка – це саме те завтра, яке починається вже сьогодні на чистому подвір'ї, серед спокою й порядку.